Базові кекси без цукру. Вам потрібно 2 яйця, пів склянки вівсянки, 2 яблука і кориця при бажанні. Беремо 2 яйця, розбиваємо в мисочку. Я додаю трішки кориці. Яблука чищу та нарізаю на невеличкі шматочки. Вівсянку подрібнюю в чаші блендера. Змішую всі інгредієнти. Тут я зрозуміла, що у мене маленька мисочка, і пересипала в іншу. Розкладаю суміш у формочки, вийшло 6 штук і запікаю при температурі 190 градусів орієнтовно 25 хвилин. Нижній режим з конвекцією. Смачного!